Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Я вже 20-й раз запускаю запис цього відео, і все, воно мені якось навіть не йде. І я вже щойно питалася в камери, що робити, коли не йде, коли там, не знаю, пес гавкає на сусідів за вікном, не виставляється гарно світло, і я говорю якісь дурниці, відволікаюся, вип'ємо кави. Я хотіла на потязі хейту, не хейту, ну хейту, в принципі, теж, на потязі хейту і хайпу виїхати на великі перегляди і відзняти реакцію на подкаст-терапію 1.0 без Жені Яновича і, відповідно, Спартаком Суботою. І тепер його нова співведуча – це очевидячки, як можна дізнатися, здогадатися. Переглянувши, принаймні, от половину я передивилася цього випуску подкаст-терапії, це його асистентка. Я хотіла зняти реакцію, запустила вже собі тут запис екрану, наготувала собі сирнички, кавки, все таке. Але потім зрозуміла, що я не хочу дивитися цю нудятину на нормальній швидкості. Я не хочу дивитися цю нудятину до кінця. От я зараз на 36-й хвилині, і я не впевнена, що я буду це все додивлятися, тому що в мене є дуже неприємне таке от відчуття, от я бачу брехлія перед собою, і, відповідно, все, що він говорить, я апріорі вже починаю сприймати як брехню. Тому я не знаю, чи вдасться Спартаку Суботі все ж отак от своєю нахабністю, на перший погляд, є таке російське слово «невозмутимий», от я не можу підібрати українську аналогу, якщо ви мені зараз допоможете в коментарях, буду дуже сильно вдячна. І от на цьому такому покерфейсі він намагається втиснутися назад в українську медіасферу. Ну, в принципі, йому це досі вдається, так? Хоча, чесно кажучи, від словосполучення «Спартак Субота», я впевнена, що всі вже цей гег-рефлекс, тому що був супер гарячий скандал, всі це обговорили нараз, дружно його відмінили, ну, не всі, звичайно, відмінили, залишилися його фанати, друзі, як він сам називає в своєму відео. Так, він сказав, що в нього фанатів немає, в нього є друзі, чим ще більше емоційно прив'язав до себе 12-13-річних переважно дівчаток, які дуже сумували, що буде закриття подкаст-терапії, і вони зможуть дивитися на свого кумира лише тоді, коли він стрімить на твіче і все таке. Ці 36 хвилин, які я переглянула, сповнені були теж різноманітних маніпуляцій. Там начебто вони читають запитання в Телеграмі, які вони задавали, ну, просили свої аудиторії задавати, але дуже велика кількість запитань, вони... Це не є пряме питання в лоб. От, Спартак Субота, що ти робиш з тим, щоб тебе не відмінили? А там, наприклад, як справлятися з хейтом, є запитання. Ну і тут він, звичайно, як справлятися з хейтом, і починає вплітати ці довгі коси, довгими тирадами, як зробити так, щоб відбілити свою ситуацію і виставити себе в очах слухачів і глядачів жертвою хейту, а не людиною, яка забрехалася.
От. Тому не знаю, чи є зміст якісь такі довші розказувати реакції на своє інтерв'ю. Самі збігайте, самі подивіться, якщо маєте бажання, але в принципі, коли будете дивитися, то пам'ятайте, що це канал Спартака Суботи, і кожен ваш перегляд робить йому монетизацію. А я подивилася, що от це вчорашнє відео має майже 300 тисяч переглядів, в них деякі випуски подкаст-терапії вже поза мільйон назбирали. Тобто людина досить непогано заробляє навіть на фоні того, що її відмінили. Несподівано тема продовження цього відео знайшла себе сама. Я знімаю день після попереднього шматка, і вже відбувся перший півфінал Євробачення. І перший півфінал на суспільному мовнику. Я не знаю, як там до кінця, як називалася ця програма, тому що суспільний мовник має чомусь, загалом це все суспільне телебачення українське, вони мають закриту трансляцію для інших країн, крім України. Відповідно, я з Польщі не могла дивитися. Була в них якась абсолютно безтолкова трансляція в Ютубі, я не зрозуміла, до чого вона, тому що на самих початках ведучий сказав, що ми зараз тут, дивлячись на нього, ми виступів не побачимо. І я собі думаю, я маю дивитися на іншу людину, як вона дивиться, як хтось співає, та якби, ну, what's the point? Я вимкнула і включила, звичайну, оригінальну англомовну трансляцію Євробачення на Ютубі. В них є свій офіційний канал. І ввечері невгамовна Монро анонсувала, що буде афтепаті після цієї передачі на Суспільному. Я ж не сказала, що вона на Суспільному, власне, її вела, було однією з співведучих. Хто був другий співведучий, я, на жаль, теж не знаю. Зараз піду і буду гуглити. Але це не суть скандалу і не основна річ, про яку я хочу з вами поговорити. Так от, невгамовна Монро анонсувала, що в неї буде ефір. Я собі так уявила, як вона після... Ну, коли слідкуєш за людиною вже багато років, ти вже більш-менш знаєш її повадки, і от вона приїхала, напевно, що з ефіру, заряджена позитивом, тому що вона це любить, камери, увага до неї. А вона, в принципі, цікава людина, і тому не дивно, що вона приковує увагу. Одним словом, тут зараз не суть в тому, щоб співати дифирамби Монро, тому що ви всі прекрасно знаєте, як моє до неї відношення, дуже позитивне. От, і вона собі анонсувала цей ефір, такий ще на драйві, на позитиві, а я думаю, о, а я зранку буду мати під що роздуплятися, прибирати на кухні, йогу робити, я собі включу той ефір в повторі. Зранку заходжу в Інстаграм і дивлюся, що ефіру не було. І Монро опублікувала сторіс в себе в Інстаграмі «Курва мати». Це є перепост з Фейсбуку Анжеліки Рудницької. Зрештою, можете бачити зараз на екрані. Тут написано: щоденники Євробачення сьогодні коментували трансвестит і тетевізійний ватник. Ну, з початком вас. Не знаю, хто такий тетевізійний ватник. Ну, через те, що в слові телевізійний є опечатка, підозрюю, що Анжеліка це набирала в емоціях цей пост в Фейсбуці.
Ви можете навіть зараз побачити мою сторіс, і я тут опублікувала це, от я з тої сторіс читаю, і я тут написала просто «шмара». Це моє суб'єктивне судження, як, в принципі, все на моєму каналі, і я вважаю, що я маю на нього право. Абсолютно якийсь такий... Що вона хотіла цим сказати? В принципі, якщо робити якийсь такий нехитрий психологічний розбір, то можна зрозуміти, що вона хотіла цим сказати, що от в нас вже таке дно коментує Євробачення на Суспільному, типу, от дожилися, дожилися на Суспільному. Швидше за все, що можливо, я не знаю цих всіх закулісь, можливо, вона сподівалася на якусь роботу на Суспільному, а в неї її немає. Я не знаю, чому так, якось так низько, тупо і доволі агресивно було принижено двох людей, одна з яких Монро. Направду, я не знаю, до речі, хто другий співведучий, я обов'язково мушу погуглити. Якщо ви вже знаєте, напишіть мені в коментарях. Я вас завжди щось прошу писати в коментарях, потім йду все одно гуглю. Але напишіть, бо коментарі потрібні, тому що коли в мене є багато коментарів під відео, то його рекомендують іншим людям, в мене лайки, все таке, я відчуваю себе в променях слави. І дуже вам дякую. От. Я здивована. Чесно, я дуже здивована, що публічна людина, яка стільки багато років, можна сказати, в телевізорі. Так, вона була колись активніше в телевізорі, зараз вона менш активна в телевізорі, але все ж так, якби є якась така от телевізійна закалка. Я ніколи не чула, щоб Монро казала щось в такому відверто негативному ключі про своїх колег з цеху шоу-бізнесового, направду. І мені здається, що в цьому теж є якийсь такий прояв інтелігенції, в першу чергу, коли ти про своїх колег, не, ну, звичайно, коли відбувається щось, якийсь мега зашквар. Вернемося до того ж, наприклад, Спартака Суботи. От просто людина набрехунькала 100 кілограмів крінжі. Тоді так, тоді ти можеш висловити свою думку, тому що це дійсно от якась така надзвичайно зашкварна штука стається. Але я ніколи не чула, щоб вона, маю на увазі Монро, називала когось там пристарілим геєм, там, скажімо, чи якоюсь облізлою старою шкапою з зірок, які очевидячки вже там втрачають свою красу і привабливість. Тобто завжди все відбувалося в таких доволі коректних межах. Чому Анжеліка Рудницька собі дозволяє такі некоректні межі, я можу лише припускати. А припускаю, що не завжди відомими ведучими. Взагалі, не завжди люди працюють на тих місцях, на які вони дійсно заслуговують, щоб там працювати. І не завжди відомими популярними ведучими стають найталановитіші, найпривабливіші, найрозумніші чоловіки і жінки. Дуже часто стають ними випадкові люди, які просто опинилися в потрібний час і в потрібному місці. І я підозрюю, що саме така історія сталася з Анжелікою Рудницькою. Вона ніколи на мене не справляла враження якоїсь дуже глибокої, розумної Такої мислячої людини. Вона собі просто була, жила в якійсь паралельній реальності, була в моєму дитячому віці суперпопулярною, потім вона була трошки сильно менше популярною, а зараз вона собі десь існує в якихось фейсбучних колах. Десь я бачила на її фейсбуці, десь там їздить на концерти військовим доброчинні, молодець, звичайно, але будь-яка доброчинність не перекриває свинського поводження. Не знаю, цікаво, як буде цей скандал розгорятися далі, чи він якось так прийме якісь інші форми, наприклад, ми відмінимо Анжеліку Рудницьку. Чи не буде нічого такого, і це залишиться просто стертим. До речі, вже вона стерла цю публікацію у Фейсбуці. Вона опублікувала іншу публікацію, яку я, на жаль, не заскрінила, почала активно коментити, мене буквально на протязі 15 хвилин забанили. І та, я собі там трошки дозволяла. Дозволяла, тому що я зранку встала, я взагалі зранку зла людина, я вам чесно скажу, надзвичайно. Я зранку така от заряджена на якісь такі негативні штуки, і тут я заходжу в Інстаграм і бачу, що ще й хтось не правий в інтернеті. Боже! Я самій Анжеліці не писала жодних образ, але там були в неї в коментарях гомофобні коментатори, і їм я вже відповідала дуже жорстко, просто як думаю, так і писала. Цікаво, до речі, чи вона цих гомофобів теж повидаляла з коментарів, чи вона толерує гомофобність себе на сторінці, а видаляє лише тих, хто вказує гомофобам їхнє місце. Ну і дуже-дуже багатьом людям. І якщо ви зі мною зараз не згідні і кажете, о, це все педерасти захопили цей світ, то в тому випадку я вам хочу сказати одне. Вчіть біологію. І я 100 разів відсилала вже до курсу лекцій Роберта Сапольські. Можна не дивитися весь курс лекцій, я знаю, що це важко, 24 лекції, щось на розумному цілу годину слухати. До речі, закликаю вас слухати на Хмаринка Science. Вони великі молодці, вони це все перекладають на українську мову і донатити теж Хмаринці Science, тому що вони не мають монетизації за свій контент. От, і можна послухати, почати з того, що послухати лише декілька лекцій, власне, про біологію сексуальності. Якщо ви вважаєте, що це ненормально, що хтось гей, хтось лесбійка, хтось небінарний, бо це теж, на жаль, так, ну, на жаль, для нашого суспільства, так працює природа, що вона не робить щось сильно чорне і сильно біле. Є дуже багато в тваринному царстві теж таких проявів, є півні, схожі на курей, є кури, схожі на півнів. Моя собака, дівчинка, так, за гендерною ідентичністю, тому що в неї піся така, як в дівчинки, вона коли підбігає до міток, вона піднімає ногу. Я вже жартувала, що в мене пес не бінарний, такий собі жартик. Я її, коли вона їсть гімно, я руською лібералкою називаю, вкрала в Саші Гонтар. От.
Тобто в моєї собаки навіть є оці такі прояви, коли вона не може зрозуміти, хто вона є. То хіба людина з мозком і з інтелектом не може відчувати себе чужою в своєму тілі, тим більше, що дуже часто на це є біологічні передумови. І за те, що людина народилася мозком, жінкою в тілі чоловіка або навпаки, яке твоє, курва мать, право, Анжеліка Рудницька, її засуджувати? І отак от це було написано в одному реченні, типу, що о, тепер тут трансвестит і ватник. Ну реально, там бракувало ще, шкода, що не було третього співведучого, він мав би бути геєм, і вона би написала ще педераст. І на цьому просто можна було би закривати цю скрепну тему. Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, що ви мені скажете на цю тематику, що нам робити з Анжелікою Рудницькою, відміняти її, чи про неї і так ніхто не знає, тому і ця, ну, сучасного покоління, будьмо відверті, не ті, хто росли на території, а чи оця відміна взагалі їй не потрібна, хай собі там тусується в скрепному фейсбучному колі і забагато честі. Цікаво мені знати, що ви думаєте. Я йду пити свій ранковий чай. Я обов'язково скоро зніму відео про свою собаку. Про гастрит дуже сильно хочу, бо я з тим гастритом борюся, борюся. Вже, здається, наче виборююся. Так що зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за увагу, всім па-па. Невеличкий фан-факт. Фейсбук, через те, що я писала щиро те, що думаю про гомофобів, забанив мене на 2 доби, і я не маю права публікувати пости і нічого коментувати. Боже, яка втрата! Я останній раз публікувала пост в Фейсбуці, ну, якщо не враховувати кроспостинг з Інстаграму, де мене просто автоматично запощується. Це було, я не знаю, може рік тому, може півтора. Коротше, не знаю, як переживу. Буду цілий день плакати і молитися на іконку мети.